Вітаю вас, дорогі друзі. Я радий всіх бачити. Володя, знову ж таки, коли читав катехизис, я вже подумав, що я вже можу і не проповідувати. Отаке буває, що і це поряд з тим, Володя, що я тобі розповідав, як воно підготовка була, знаєте, і поряд з тим Бог в тому працює. От якось так. Так що, дорогі друзі, сьогодні моя проповідь називається «Знайомство, яке змінює все». Усі чотири євангелісти в той чи інший спосіб описують знайомство або таку першу суттєву комунікацію майбутніх учнів з Ісусом. І вже залежно від цілі написання своєї Євангелії, вони розставляють свої акценти в цьому описі. Для прикладу, говорячи про синоптичні Євангелії, євангелісти Матвій і Марк у порівнянні з Лукою досить оперативно описують це знайомство, в якому спостерігається поклик Ісуса, адресований майбутнім учням, і їх негайний відгук. От я зачитаю з Луки 4, з Матвія 4 розділ з 18 вірша. Коли Ісус проходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, якого звали Петром, та Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. Він сказав їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Вони ж відразу залишили сіті та пішли за ним. Потім пішов далі і побачив двох інших братів – Якова, сина Зеведеєва, та Івана, його брата. Вони сиділи в човні разом зі своїм батьком Зеведеєм та лагодили сіті. Ісус покликав і їх. Вони відразу залишили човен та свого батька і пішли за Ісусом. Бачите, ми спостерігаємо поклик і відразу відгукнулися поклик іншим учням майбутнім, і ось вони відразу відгукнулися. Коли ми читатимемо про знайомство майбутніх учнів, для прикладу, з Євангелія від Івана, не синоптична Євангелія, то Іван взагалі опускає певні обставини знайомства і робить наголос на свідченні інших. Спочатку Іван Хреститель засвідчив двом своїм учням про Ісуса, і вони, почувши це свідчення, пішли за ним. Потім Андрій, один із учнів, засвідчив своєму братові Симонові Петрові і привів його до Ісуса. А Филип, в свою чергу, засвідчив і знайшов і засвідчив Нафанаїлові. Чому акцент на свідченні в Івана? Тому що в євангеліста Івана домінує теологія слова, і вона червоною ниткою проходить крізь всю Євангелію.
От ми читаємо, на початку було Слово, так починається Євангеліє, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Воно було на початку з Богом, усе через нього було створено, і нічого не було створено без нього. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. Тобто бачимо Слово, Слово, Слово. Іван використовує ось цю риторику книги «Буття», де Бог створив все Словом, ось ця теологія Слова. Тому євангеліста Івана от при знайомстві майбутніх учнів акцент зміщений в сторону свідчення. У нього своя ціль і спосіб подачі своєї доброї звістки. Я звертаю вашу увагу на це для того, щоб ми побачили на відмінність у Євангеліях от при описі одних і тих самих подій. Своєю різністю вони не просто доповнюють одна одну, як ми часом думаємо, що от всі чотири Євангелії, от вони нам складають одну таку загальну картину. Воно в певній мірі може бути так. Але поряд із цим вони їх вирізняє спосіб подачі тієї чи іншої своєї доброї звістки. Ціль у них інша, різна. Якщо ж ми звернемо увагу на те, як знайомство майбутніх учнів описує Лука, то він це робить з притаманною йому розлогістю, от описуючи значно більше деталей, ніж це роблять інші євангелісти. А також в значній мірі робить акцент на їх такій поетапній трансформації, описуючи от сам процес навернення від бачення людини Ісуса до бачення Ісуса більше, ніж людини. Власне, Лука в своїй добрій звістці і представляє отаку людську сторону Ісуса, яка поєднується з божественною. Те, ким вони, ось ці майбутні учні, побачили Ісуса, викликало в них сильне потрясіння. Господи, відійди від мене, бо я людина грішна. Адже страх охопив його й усіх, хто був із ним, від такої кількості спійманої риби. А також Якова та Івана, синів Зеведеєвих, котрі були спільниками Симона. Давайте зачитаємо цей текст. Це уривок з Євангелія від Луки з 5 розділу, з 1 по 11 вірш. Луки, 5 розділ, з 1 по 11 вірш. Одного разу, коли Ісус знаходився біля озера Генезарет, а натовп людей тиснувся до нього, аби слухати Слово Боже, він побачив два човни, що стояли біля берега. А рибалки, вийшовши з них, чистили сіті.
Ісус увійшов до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його відплисти трохи від берега і, присівши, навчав людей із човна. Коли ж закінчив говорити, сказав Симонові: «Відпливи на глибину та закиньте сіті для лову». Симон сказав у відповідь: «Наставнику, ми цілу ніч працювали та нічого не впіймали, але за твоїм словом я закину сіті». Зробивши це, піймали так багато риби, що сіті почались рватись. Вони покликали й своїх товаришів з іншого човна, щоб прийшли допомогти їм. Ті прийшли і наповнили рибою обидва човни, так що вони стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса та промовив: «Господи, відійди від мене, бо я людина грішна». Адже страх охопив його й усіх, хто був із ним від такої кількості спійманої риби. А також Якова та Івана, синів Зеведеєвих, котрі були спільниками Симона. І промовив Ісус до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». Витягнувши човни на берег, вони залишили все та пішли за ним. Давайте уважно подивимося на те, як починається наш уривок. Ми читаємо: одного разу, коли Ісус знаходився біля озера Генезарет, і натовп людей тиснувся до нього, аби слухати Слово Боже, він побачив два човни, що стояли біля берега, а рибалки, вийшовши з них, чистили сіті. Моя Таня свого часу вчилася малювати, можливо, навіть хтось знає, хтось, може, навіть бачив її картини. Ось, а я, відповідно, був той, хто це в певною мірою спостерігав от за її навчанням. І знаю, що художники вирізняють фон і вирізняють основний малюнок. Так ось Лука наче виступає в ролі художника тут. На початку цієї історії він ненав'язливо, от в якості фону, на якому зображено основний малюнок, виділяє натовп людей, який буквально тиснувся до Ісуса, щоб слухати Слово Боже. Ось це одного разу, коли Ісус знаходився біля озера Генезарет, і натовп людей тиснувся до нього, аби слухати Слово Боже, і далі він побачив, тобто Ісус побачив два човни. Тобто з другого вірша вже починається основний малюнок. А от перший вірш – це фон. Ось. І вже на фоні цих обставин він виділяє рибалок, які саме в цей час, вийшовши з човнів, чистили сіті. То що за картину змальовує Лука? Чи варто робити висновок, що для одних, тобто для натовпу, Слово Боже мало цінність, а інші рибалки були просто поруч і займалися своїми справами під час того, як Ісус навчав? От якщо подивитися на динаміку того, як розвивається подальший контекст, ось, то Якщо зараз ми читаємо про покликання перших учнів, так, то вже шостий розділ, це наступний, тому що ми читаємо з п'ятого. Це вже обрання 12 апостолів, серед яких Петро, Яків, Іван, потім дев'ятий розділ описує їх ґрунтовне служіння, коли Ісус уже наділив їх силою. Тобто, з огляду на те, що Петро, Яків і Іван, які згадані в цьому уривку, згодом стануть стовпами, апостолами, то не думаю, що вони були байдужими. От я вважаю, що Лука намірено звертає нашу увагу на поведінку рибалок, оцих майбутніх послідовників Ісуса, служителів до і після їхнього потрясіння, такої комунікації ґрунтовної з Ісусом. Він наче змальовує цей контраст, щоби вказати на щось важливе у слідуванні за Ісусом, щось, що вирізнятиме Симона, Якова та Івана внаслідок ґрунтовної комунікації з Христом. Як це вплинуло на них? От навіть якщо ми зазирнемо у контекст, то Симон Петро вперше з'являється на сторінках цієї Євангелії в 4 розділі. Якось так невимушено, легко і непомітно. Ми читаємо з 38 вірша: «Після того, як Ісус вийшов з синагоги, вийшовши з синагоги, Ісус пішов у дім Симона, а теща Симона була в сильній гарячці, і просили його за неї. Підійшовши до неї, він наказав гарячці відійти, і хвороба залишила її. Жінка негайно встала та почала прислуговувати їм». От Лука з притаманною йому прискіпливістю і увагою до деталей, точно мав би знати, за яких умов познайомилися Симон і Ісус. Однак, наче свідомо просто от замовчує цей факт. Написано, що після синагоги Ісус пішов в дім Симона, а вже там просили за тещу. Бачите, просили за тещу, Симон не просив за тещу. Але думаю, що потім після того потрясіння він переосмислив все. Так ось, схоже, що по факту вони були вже знайомі. От контекст, який стосується Симона, це перший дзвіночок, який акцентує саме на процесі його навернення, а не на знайомстві. Ми не стільки спостерігаємо, за яких умов познайомилися, скільки описується сам ланцюжок подій. Зцілення тещі, ловитва риби, це якщо говорити більш-менш в рамках нашого тексту. Тобто Лука робить наголос на подіях, які в свою чергу трансформують або будять свідомість майбутніх учнів стосовно Ісуса. Ось це його картина. Оце він малює. І роздумуючи от про процес їх навернення, думаю, ми можемо винести і ряд корисних висновків для себе.
Ви знаєте, ну не знаю, як вам, але от мені, коли я чув, коли проповідують на цей уривок, я кажу, це принаймні так, як я, мені доводилося чути, то, роздумуючи над ним, в значній мірі роблять наголос на важливості або цінності послуху Ісусу, і що це винагороджується. От з першим я можу погодитися, а от друге, я вважаю, не є такою закономірністю, от з точки зору земних благ, винагорода. Зокрема, ось цей фрагмент, коли Симон, будучи професійним рибалкою, відставляє свій досвід в бік і виявляє от послух Христу, закидає сіті в море, і це після такої вкрай невдалої ловитви риби. Наставнику, ми цілу ніч працювали та нічого не впіймали, але за твоїм словом я закину сіті. Зробивши це, піймали так багато риби, що сіті почали рватися. От у зв'язку з цим таким баченням я хочу приділити цьому фрагменту більшу увагу. Без сумніву, цей текст дуже цінний, він повчальний і гріє серця багатьох християн. А серця деяких християн гріє настільки, що вони не дочитують до кінця уривку просто. Мій викладач з герменевтики Девід Бензел любить повторювати, що Біблія – це не магазин Рошен, де ви приходите і вибираєте лише солодке, а от те, що вам смакує. Що він має на увазі? Часто християни шукають або зупиняються на текстах, які їм, здається, є приємними для них. І от не вимагають чи не спонукають до глибокого якогось переосмислення. От те, що Володя говорив, зачитував катехизис і говорив, чи усвідомлюємо ми основну нашу потребу, так, поряд з нашими якимись амбіціями. Ось. Так от, людям потрібна з такими поглядами людям, потрібна певна порція підтримки, от така гормону щастя. І не в новому ця підтримка, а от в тому, в чому вони вже звикли жити. І читаючи цей уривок, вони прогресують більше в своєму земному, ніж в тому, до чого цей уривок насправді нас закликає. А текст дуже сильний, важливий. Він спонукає не покладатися на власний розум, досвід, а довіряти Ісусу саме там, де, здається, нам самим от якось ближче, вже знайоміше і краще знати, як воно буде і чим воно все може закінчитися. Однак поряд із цим, на мою думку, не ця ідея, навіть не ця ідея є на виході цього уривку. Скоріше, вона є супутньою до головної ідеї, а не основною. От поряд із таким цікавим екшеном не вона є кульмінацією.
Тому що насамперед важливо, як Лука завершує свою думку. А далі ми читаємо: витягнувши човни на берег, вони залишили все та пішли за ним. Також, якщо пробігтися по тексту, можна побачити вкраплення головної думки або ідеї Луки. Ми бачимо народ, який буквально тиснувся до нього, аби слухати Слово Боже. От показово, що Лука тут не згадує про зцілення, зверніть увагу. Не згадує про зцілення, які практично пліч-опліч ішли з Ісусом у служінні. Думаю, і тут вони були зцілення, однак Лука про них нічого не згадує. Акцент на тому, що народ тиснувся до нього, аби слухати, а не отримати щось. Далі ми бачимо Симона Петра, який відставляє вбік власний досвід професійного рибалки і, всупереч усім адекватним аргументам, виконує слово Ісуса. А якщо зазирнути на дещо віддалений контекст, вперед, 18 розділ, то там з 28 вірша ми читаємо: «Тоді Петро сказав, ось ми залишили, що в нас було, та пішли за тобою». Тобто це вже, можна сказати, пройшло, може, 1,5 року, може, 2 роки, але ми бачимо, що оце дійсно свідчить про те, що учні стратегічно залишили все, їх пріоритети кардинально змінені. Вони залишили все. Тобто наш уривок не стільки про послух, який винагороджується, скільки про пріоритети, як наслідок того, ким вони, ось ці майбутні учні, побачили Ісуса. От бачите, не лише те, що на виході уривку служить головній ідеї. Головній ідеї служить насамперед подальший контекст і навіть сам ось цей екшен, якщо його уважно читати. Адже от у момент потрясіння цієї шаленої такої ловитви риби, Петро і інші рибалки концентруються на Христі, а не на ловитві. Ми читаємо: побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса та промовив: «Господи, вийди від мене, бо я людина грішна». Це дуже важливий момент, який часто християни не помічають або не дочитуються до нього. От я трохи пофілософствую. Зверніть увагу, що ці майбутні учні не говорять: «Господи, ми тепер постійно ловитимемо з тобою рибу, адже це приносить успіх нашій справі. Ми віримо в тебе і віднині ми будемо робити це з тобою». Вирішено. Ото нам щаститиме. От навіть від одного з служителів я чув, що віруючі відрізняються від невіруючих тим, що роблять свої справи з Богом, а ті роблять без Бога.
От багато християн так живуть, на жаль, я часто зустрічав таких. На перший погляд воно шляхетно виглядає. От чому б ні? Продовжувати робити якусь справу і тепер вправлятися у ній з Богом, який благословляє, бо тепер вони віруючі. І прогресують цією ідеєю, занурюються у власні амбіції, намагаються притягнути Бога от в своє земне, в той час як про те, що вгорі вони не думають. І тут не питання харизматичного вчення, нехай харизмати собі розбираються, а от тут питання до нас, чи часом ми так не думаємо. А я вам скажу, одна жінка з Євангельської Баптистської церкви, я підкреслюю, що саме з Євангельської Баптистської церкви, колись розповідала мені історію свого кохання, яке призвело до шлюбу, а потім до розлучення. От, я лише передам певні такі її вижимки з цієї розповіді. Ось коли ми йшли в РАЦ, щоб розписатися, була чудова погода, весна, пташки співали, заслухаєшся. До якого світлофору не підійдемо, от відразу зелене світло. Ну, Толік, я ж подумала, що це воно. От, що Бог говорить, не варто сумніватися, вперед. Бо все ж сприяло нам в цей день пташки, погода, світлофори, все, стільки свідчень. А я ж віруюча. Ну а далі? А далі те, що я казав, розлучення, дуже нетривалий шлюб, розбите серце. Оце якраз той випадок, коли ті, хто вірить в Ісуса, намагаються притягнути Його в своє земне життя. І більше того, заземлити різними шляхами, от в той час, як воно не працює. Воно навпаки витісняє його звідти. Тому що в нашому тексті шалена ловитва риби призвела до того, що Симон припав до колін Ісуса, а згодом усі її учасники залишили все і пішли за Христом. Присутній процес переосмислення, чого ми не бачимо от в цій короткій розповіді, так? Вижимці, можна сказати. От те, ким вони бачили Ісуса, між іншим, внаслідок послуху Йому, довіри Йому, якщо хочете, аж ніяк не сприяло їх земним амбіціям. Ефект був абсолютно зворотній. Залишили все.
Тому ось це «я ж віруюча», воно не працює. Це не є, знаєте, ярличок, який відкриває всі двері. Тому що віруючі відрізняються від невіруючих не тим, що притягують Бога в своє земне, а тим, що Бог панує в їх земному, і вони розуміють це, підкоряючи своє життя Господарю життя, як це робили Симон та інші. Лише тоді все рухається в вірному напрямку. Подивіться, натовп, який оточував Ісуса, буквально тиснувся до нього, аби слухати Боже Слово. Лука передає резонанс в оточуючих, зокрема спрагу, велике бажання слухати Ісуса, бажання бути ближче до Ісуса, щоб почути, що Він говорить. Це був їх пріоритет, а не весна, пташки, світлофори, якими б переконливими вони не були. Я ж віруючий. Якщо немає внутрішньої зміни, то і зовні годі очікувати. Годі очікувати просто. Тому наше викривлене бачення біблійного тексту здатне серйозно нам нашкодити. Це знову ж таки те, що Володя говорив в катехізисі, що ми повинні бути дуже обережні. Це здатне серйозно викривити наше життя. Це як застереження для нас. Не ставитися до Біблії як до магазину «Рошен», де ми можемо підібрати солоденьке на будь-який смак. Релакснути просто, знаєте, задовільнивши свої смакові рецептори і все. Не без того, що Ісус благословляє праведника в роботі, в сім'ї, однак це не повинно бути самоціллю того, хто вірить в Ісуса. Якщо я вірю, то мені буде згідно цього тексту врожай. Не буде. Тому що текст не про це. Не про успіх в земному тих, хто вірить в Ісуса. Оцей екшен, який мав місце в цій історії, дав поштовх до служіння Ісусу Христу, слідування за Ним, а не вправляння у власних життєвих амбіціях. От послухайте, що почув Симон від Ісуса. І промовив Ісус до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». Виходить, у випадку Симона, от внаслідок мега успішної ловитви риби, йому взагалі доведеться залишити свій рід діяльності. Здається, щойно з Богом прийшов успіх, благословення, правда? А успіх, виявляється, служив зовсім іншим цілям – служіння Ісусу Христу, слідуванню за Ним і в доволі непростому і небезтурботному.
От ви скажете, а я і не мав в житті ніякого успіху. От ніякого подібного потрясіння. А воно і не треба, далеко не обов'язково. Цей уривок – це як демонстрація who is who, хто панує над усім. І за ким слід іти внаслідок знайомства от з цими або з потрясіннями, або без потрясінь. Так що немає чого комплексувати. Друзі, як оце переосмислення може якимось практичним чином відбуватися в нашому житті? От я вам скажу такий простий приклад. От веселі колеса, наше служіння, наша церква займається цим служінням. Вони на повітрі не їздять, їх потрібно заправляти, правда? І ми повинні про це пам'ятати. Якщо наша свідомість змінена, ми долучені до служіння церкви, то ми не повинні бути до цього байдужими. Приміщення, в якому ми збираємося, комунальні послуги і тому подібне, це все потребує витрат, до яких ми повинні бути залученими. Розумієте? Це одне з того практичного, що якимось чином може виявлятися в житті нашої церкви. Нехай Господь, який зворушує наше серце своєю присутністю в той чи інший спосіб, нехай Він зворушує його в напрямку переосмислення, змін наших пріоритетів і слідування за ним. Амінь. Нехай Господь нас в цьому всьому благословить. Давайте помолимося. Небесний Отець, величний Господь, ми ті, кого Ти покликав, хто пішов за Тобою, хто довірив Тобі своє життя, подібно до того, як Ти колись покликав учнів, і вони відгукнулися і тісно пов'язали своє життя з Тобою. Величний Творець, ми повинні бути свідомі того, що, знаючи Тебе, ми повинні підкорятися Твоєму Слову. Знаючи Тебе, ми повинні шукати Твоїх цілей, Господи, щоб Ти через нас досягав своїх цілей, а не просто, щоб ми шукали якихось своїх амбіцій по житті. Тому ми просимо Тебе, щоб Ти зберіг нас від зла, від якихось таких перекручень, від невірного розуміння Твого Слова і дарував нам мудрості, дарував нам глибокого пізнання істини, щоб ми йшли вірним шляхом, тому що Твоє Слово – це є світильник для нашої ноги, це є світло для нашої стежки. Благослови нас в цьому, Господи, щоб ми йшли за Тобою і щоб ми славили Твоє вічне ім'я нашого Господа і Спасителя. Амінь.